Події дня, що формують наше майбутнє. Мінюст інформує, що нарешті двадцятого січня відновлено функціонування єдиних та державних реєстрів Міністерства юстиції України після масштабної кібератаки. Там було дуже багато чутливих реєстрів. Експерти називали, звичайно ж, серед найчутливіших це гіперсекретний реєстр усиновлених, що могло б принести дуже багато шкоди людям, якби дані з цих реєстрів були оприлюднені. Ну, щодо реєстрів платників податків і е, особливо нерухомості, там теж переходів нерухомості, скільки. Очевидно, що ця атака на реєстри була обумовлена тим, що згідно українського законодавства всі операції з нерухомістю на окупованих землях є нечинними, і після повернення цих земель під українське законодавство, під українське право, звичайно, що будуть із новонабутими власниками розбиратися українські органи, як і яким чином ці об'єкти потрапили в руки нових власників. Що цікаво, багато глядачів каналу писали про те, що серед реєстрів, які підпали під атаку, є реєстр виборців. Люди, реєстр виборців – це окрема установа, окрема інституція, і вона не пов'язана з Мін'юстом. Вона, ну, скажімо так, є е, незалежною, і вона більше пов'язана із е, е, Центральною виборчою комісією. Тому не переживайте, з виборами все буде в порядку. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки прем'єр Словаччини істерить, опоненти словацького прем'єра здобувають нові рейтинги. До речі, делегація словацької опозиції, яка відвідала Київ, повернулася, і соціологи показали їм зростання рейтингів, що перевищують рейтинги партії Фіцо «Смерта». Смерть, це «Смерть» називається та партія, ледь не смерть, прости господи. Але сам Фіцо з істерики почав ганяти вже до Ердогана і пробувати через Ердогана отримувати російську, російський халявний газ, на якому, по суті, і утримує партію і е, медійні ресурси сам Фіцо. Але оскільки російський газ відпав, у із Фіцо трапилась повна істерія, те, що він верз в бік України, це на голову не натягується, <laughs> як це не смішно, але Зеленський, по-моєму, добряче відбрив цього Фіцо, адже він в ході своїх перегонів заліплював Братіславу всілякими лайтбоксами про київський режим і тому подібне. Але мова, звичайно, про те, що Єврокомісія розробляє план виведення всього російського викопного палива з ринку Євросоюзу. Навіть попри зусилля Є С постачання газу до Європи поки триває, але Брюссель надзвичайно націлений покласти цьому край. Хочу нагадати, що основу Єврокомісії складають вихідці з Європейської народної партії, тобто досить бойовита Європейська комісія. І хочу нагадати ще раз, що Європейська народна партія є партнером Європейської солідарності в Україні. Церемонія інавгурації сорок сьомого президента Трампа обійшлася гладко, без скандалів, і на ній були присутні двоє лідерів країн. Це президент Аргентини і прем'єрка Італії. Україна була представлена послом України Оксаною Маркаровою. Судячи з її такого тривожного, знервованого обличчя, очевидно, що щось не вдалося ні їй, ні посольству. Натомість е, Дональда Трампа привітав генсек НАТО з інавгурації, і він написав наступне. Щиро вітаю Дональда Трампа з інавгурацією на посаді сорок сьомого президента С Ш А, а Джей Ді Венса на посаді віце-президента. Разом ми зможемо досягти миру через силу, через НАТО, додав він. Як відомо, формула разом досягти миру через силу – це рейганівська формула. Тому в цьому побажанні Марка Рютте, очевидно, є тонкий натяк Дональду Трампу, який, по суті, свою інавгураційну промову промовляв як історичну і, по суті, накреслював для себе місце в історії. Тому Марк Рютте, який тонко розуміє психологію Трампа, досить вдало підморгнув. Стань новим Рузвельтом, в тебе є всі можливості. Всі можливості. Хоча Україна й не була згадана в інавгураційній промові, але, очевидно, слова Трампа про те, що ми закінчимо ті війни, які ми не починали, стосуються саме України. Події дня, що формують наше майбутнє.
Цікава капіталізація родини Трампа. Почалося перетягування родинної каси. Адже відомо, що Дональд Трамп запустив е, мемкоін до Трамп, е, і вартість його зросла з шести доларів до сімдесяти п'яти доларів. В результаті чого вартість мемкоїнів в обігу перевищила чотирнадцять мільярдів доларів. вісімдесят відсотків токенів належить, е, токенів Трамп належить е, сіс Digital, афілійований з Trump Organization. Як відомо, Трамп оточив себе айтішниками і е, всілякими новими технологами, зокрема, чого вартий е, Безос із Маском, не кажучи вже про інших. Так от, Меланія Трамп під шумок запустила власний конкуруючий мемкоін, який раптом відгриз ледь не половину капіталізації е, койна Трампа. В перший день ринкова капіталізація койна Меланія зріс до вісім і п'ять мільярда доларів. Причому перетікання трапилось за рахунок падіння вартості власного токена е, Трампа. Отже, така от дивна історія, як робляться гроші із повітря, і, по-моєму, в повітря й випаровуються. Події дня, що формують наше майбутнє. Рішуча промова, і, можна сказати, історична промова Трампа на інавгурації миттєво спрацювала. Вже в перші декілька хвилин після прийняття присяги і вступу на посаду Дональда Трампа представники адміністрації закрили мобільний додаток для мігрантів. Додаток сі бі пі один є офіційним застосунком Митної прикордонної служби С Ш А. У травні двадцять третього року адміністрація Байдена визначила його єдиним способом для мігрантів подати запит, запит на притулок на кордоні США та Мексикою та записатися на зустріч з представниками прикордонної служби для отримання притулку. Як відомо, у своїй інаугураційній промові Трамп сказав, що він зараз виводить війська на мексиканський кордон і припиняє будь-яку міграцію.
Тут є нібито інформація, що в цей момент десь в районі кордону зависло майже сто тисяч іноземних громадян, половина яких з'явилася на пунктах в'їзду, щоб отримати офіційний допуск до Сполучених Штатів. Отже, закривши єдиний інструмент комунікації мігрантів із адміністрацією С Ш А, по суті, нова адміністрація С Ш А підвісила цих людей на мексикансько-американському кордоні. Якщо Трамп заговорив про те, що він виводить війська, метою його було, очевидно, не скільки виводити американські війська на кордон, скільки змусити Мексику саму боротися із мігрантами і не пропускати цих мігрантів. До того ж, згадаємо, що в промові лунала ідея про визнання кримінальних конгломератів, які займались переміщенням людей, по суті, терористичними організаціями. І це вже серйозно, бо, крім того, Трамп збирається поновити смертну кару на рівні цілих Сполучених Штатів.